Я запрошую вас в Англію, країну дощів та туманів. Давайте знайдемо її на карті. Вона позначена прапором, а також нашу Україну. Як ви думаєте, яким способом туди можна дістатися? Адже ця країна знаходиться на острові? Розглянемо уважніше і ближче прапор Англії. Як ви думаєте, що позначають ці кольори? Білий позначає мир і чесність, червоний – хоробрість і силу, синій – правду і вірність, наполегливість і справедливість. Пропоную вам сісти на автобус і відправитися на екскурсію. Але автобуси тут не прості, а двоповерхові. В Англії завжди туман та йдуть дощі, ось чому її назвали країною дощів і туманів. Столицею Англії є місто Лондон. Візиткою цього старовинного міста є Тауерський міст. Родзинкою міста також є вежа, якій більше ста років, називають її Біг Бен. Гучний бій годинника, який знаходиться на верхівці вежі, лондонці можуть почути у будь-якому кінці міста. Через усе місто протікає річка Темза, вона ніби ділить Лондон навпіл. Та не думайте, Лондон відомий лише, що Лондон відомий лише будівлями. Велику територію міста займає Гайд-парк. Там можна відпочити з друзями та дітьми, помилуватися квітами та кущами. Погляньте на цю зелену фігурку, кого вона вам нагадує? По всій території Англії до цього часу збереглося безліч палаців різної форми та розміру, на будь-який смак. А цей палац вас може здивувати не тільки своєю величністю, а й тим, що в ньому зараз проживає справжня королева.